Вітаю вас, мешканці міста та району, в студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 24 серпня. Розпочалася 182-га доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному воєнному вторгненню. Корабельне угрупування ворожого флоту зменшено до 10 маневруючих вздовж кримського узбережжя одиниць. Серед них 4 ракетоносії, один з яких підводний, на них знаходиться 28 ракет типу «Калібр». Вони в готовності до нанесення ракетного удару по всій території України. Варто пам'ятати, що підступність ворога, який відноситься з ненавистю до всього українського та розриває вогнем і снарядами нашу державу, спрямована саме на незалежність нашої країни. А значить, цілком імовірно, що можуть бути здійснені масовані ракетні удари по всіх регіонах нашої країни. Дотримуйтесь заходів та алгоритмів безпеки, обмежень правового режиму воєнного стану, пильнуйте ситуацію і дії підозрілих осіб, інформуйте про них компетентні органи. Не розголошуйте відомості про діяльність та переміщення наших підрозділів та місця влучання ворожих снарядів. Не допомагайте ворогу. Вчора, 23 серпня, місто відзначало День державного прапора України та 78-му річницю визволення міста від нацистських загарбників в роки Другої світової війни. 15-метровий жовто-блакитний прапор пронесли центральними вулицями нашого міста. Також акерманці на честь свята влаштували патріотичний велопробіг. В день 78-ї річниці визволення міста від нацистських загарбників голова міської ради ветеранів війни, праці Збройних сил України Іван Аулов завітав до ветеранів Другої світової війни та від імені Білгород-Дністровського міського голови Віталія Граждана привітав із знаменною датою справжніх героїв, які зробили свій неоцінний внесок у перемогу в тій страшній війні. Від міської ради, її виконавчого комітету, міського штабу взаємодії та турботи ветеранам Другої світової війни було передано матеріальну допомогу, а також цінні подарунки. Пам'ятаємо про подвиг усіх, хто приніс перемогу та пережив важкі часи Другої світової війни. Білгород-Дністровський має славне бойове минуле і шанує пам'ять про кожного, хто виборював перемогу заради нас, заради нашої можливості народитись і жити. Сьогодні Україна святкує 31-й рік незалежності. Україна та українці довели всьому світові волю до єдності та перемоги. Ми відбудуємо та відродимо, збережемо та примножимо неймовірну Україну, щасливу, заможну та безпечну. Дякуємо кожному воїну Збройних сил України, від рядового до генерала, медпрацівникам та волонтерам, які перебувають на передовій та в тилу. Завдяки вашій сміливості, відвазі та самовіддачі ми щодня наближаємось на крок до перемоги. Бережіть своє життя, адже вдома на вас чекають родини, ваші діти та батьки, друзі та сусіди. Зі святом, рідні! Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!